Топ моїх тупих дитячих фотографій. Number one. Ну, зараз діти ходять на гімнастику, знаєте, там займаються, вміють на шпагат сідати. Я вміла отак. І я показувала це абсолютно всім. Сама собі завідую. От серйозно, скільки фотографій я не передивлялася, кругом з хлопчиками, з дівчатками немає жодної фотографії. Де воно то все поділося зараз? Ну, серйозно. А голову ти вдома не забула? Чогось мої батьки завжди вважали, що оце от кожного року робити отакі фотографії, ну це реально дуже смішно. Я знайшла дуже багато таких фотографій, і було видно, що вони зроблені в різний період часу. Що це за такий юмор? Ну, next photo. Це тупо я, коли мені сказали: "Посміхнися, я тебе зараз сфотографірую". Ну, блін, якщо б в мене зараз така йолка стояла, в мене б таке саме лице було. І остання фотографія. Я взагалі не знаю, що відбувається на цій фотографії, але видно, що тут комусь було дуже весело. Чи мені, чи людям, які мені дали ту іграшку. Ну. І невеличкий факт про мої старі фотографії. <clears throat> У мене фотографії є приблизно оці в такому неелектронному вигляді є приблизно до 12 років. Далі фотографій взагалі ніяких немає. Вони там були колись в ВКонтакті, які зараз не можна їх достати там звідти ніяк. Ну, це б теж було прикольно подивитися. І я вважаю, що це такий, ну, великий мінус, тому що основна частина моїх фотографій саме з підліткового віку, ну, їх просто немає. Вони були спочатку на одному телефоні, потім якось вони переносились на інший, але вони все одно в кінцевому результаті в мене залишилося буквально дві фотографії, які є в, ну, от, обща фотографія в коледжі, там ще там, ну, типу, такі фотки. А самих таких, от як от такий сок, як цей, то вже таких фотографій, на жаль, немає. Хоча я впевнена, що вони такі теж були, але.